Вибиті вікна та зруйновані паркани – такі наслідки падіння російського Б П Л А в одному з районів міста. Близько чотирнадцятої тридцять у Чернігові пролунав вибух. Як повідомляє прес-служба Чернігівської міськради, за попереднім обстеженням пошкоджені чотири приватні будинки. Одна людина зазнала травм, їй надають усю необхідну медичну допомогу.
Я сидів у домику і читав книгу, і трахнуло. І це секунда діла, все розсипалось, все висипалось. Второй раз розбило. У мене раз розбило сарай.
Збивали, чутно було. Ну, я ж не знала. Це сусідка позвонила, що каже, у вас там відкрито чи вибито. Ну, слава Богу, нічого не побито. Відкрило просто балконну дверь і окно. Ну, нам уже це другий раз. Бо в нас раніше в двадцять другому розвалило сарайчик, окна вибило.